Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі ENDER_X. Сьогодні обзор на рідкісні монети України і, другого, і других країн. Так, це перша гривня, не знаю якого року, пишіть в коментарях. Тут Володимир Великий. Рідкісна одна копійка, яку практично ніде немає. Герб України. Так. Одна гривня, по-моєму, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, якщо неправильно, справте мене в коментарях. Тут теж герб України. Так, а тепер одне євро. Ось, як ви бачите, не знаю, хто це, пишіть в коментарях. Отака одна євро. Дві копійки, теж рідкісні копійки в Україні. десять копійок. Герб України. І двадцять латвійських центів. Це сім гривень тридцять три копійки. Тут якийсь кінь і якісь рицарі.
Не знаю.
Кому сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!